Ми разом тримаємо удар і боремося з викликами, які виникають у час повномасштабного вторгнення Росії. І в рамках нашого нового спецпроекту «Ну що там у вас?» продовжуємо спілкуватися із різними містами України і дізнаємося про їхні новини. Нещодавно начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль підписав розпорядження про залучення безробітних жителів Рівненщини до суспільно корисних робіт, а також В П О. Проблема безробіття зараз дуже болюча. Яка ситуація із цим у Хмельницькому, розповість наша колега Тетяна Гуща з телеканалу «Місто». Тетяно, вітаю.
Вітаю, Аню.
Тетяно, розкажіть, будь ласка, чи залучають у вас переселенців і загалом безробітних жителів області до суспільних робіт?
Тож,
Як це питання вирішується у Хмельницьку?
Аню, розпочну з цифр. Власне, з двадцять четвертого лютого до обласної служби зайнятості у пошуках роботи звернулося майже три тисячі триста внутрішньопереміщених осіб. З п'ятсот сімнадцять з них вдалося працевлаштувати, ще дві з половиною тисячі отримали статус безробітних. Працевлаштували людей здебільшого у сфери роздрібної та оптової торгівлі, також у сферу сільського господарства та на підприємства переробної промисловості. Щодо залучення до суспільних робіт, то поки що проінформували в обласній службі зайнятості. Голова Хмельницької обласної військової адміністрації відповідного розпорядження не підписав, тож чекають відповідного розпорядження і тоді будуть готові вже впроваджувати цю новацію також у життя і залучати людей до роботи. Крім того, переселенці роботу шукають самотужки, ну і залучають різноманітні громадські організації, різноманітні міжнародні гранти, які також сприяють працевлаштуванню. Ну і, власне, для багатьох людей нове життя у Хмельницькому стало поштовхом для відкриття у собі нових талантів. Так хочу розповісти історію про вимушену переселенку із Мелітополя Тетяну Дудку, яка переїхала у Хмельницький ще навесні. У рідному місті вона була підприємицею, працювала у сфері індустрії краси, а у Хмельницькому вирішила, що хоче робити щось корисне для держави і, маючи художню освіту, почала створювати неймовірної краси одяг. Власне, вона розписує піджаки таким авторським розписом, всі її роботи унікальні, всі на патріотичну тематику, продають, продає їх не тільки українцям, а має вже багато замовлень із-за кордону і також продає на благодійних ярмарках і кошти перераховує на потреби Зе Ес У. Ну і також, яка особливість у Тетяни, вона замовляє матеріал для піджаків і фарби виключно в українських виробників, таким чином даючи іншим українцям роботу, ну і підтримуючи економіку.
Чудово, що є такі талановиті люди, але загалом ще чи ви проводили якусь аналітику, чи розповідали вам, на які професії є найбільший попит і чи легко знайти роботу людям?
Ну, власне, зараз на обліку у службі зайнятості стоїть сім тисяч триста осіб, тисячу з них – це внутрішньо переміщені особи. Щодо попиту, то найбільше потребує сфера торгівлі, знову ж таки, сфера послуг, ну і робітничі спеціальності найбільше в попиті. Ну і питання працевлаштування, звичайно, актуальне і для всіх, і не тільки для вимушених переселенців, а й для хмельничан. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук ми провели опитування, запитали, чи важко знайти роботу на Хмельниччині. Ми запитали у людей, і шістнадцять відсотків відповіли, що так, людей багато, а роботи немає. двадцять три відсотки ні, хто хоче, той знайде, і шістдесят три відсотки відповіли, що робота є, але платять копійки.
Ми теж провели напередодні опитування у нашому телеграм-каналі, отримали такі результати. сорок відсотків наших підписників відповіли так. Роботу знайти важко, людей багато, а праці, на жаль, немає. двадцять один відсоток відповів ні. Хто хоче знайти, той знайде. І тридцять дев'ять відсотків відповіли, робота є, але платять, на жаль, копійки. Тетяно, дякую за розмову. Це був спецпроект «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.